Минулого вікенду одинадцятого липня на чотирьох футбольних полях Івано-Франківщини стартував чемпіонат області серед ветеранів сімдесят п'ятого року народження і старші. У цьому дебютному турнірі зголосилося взяти участь одинадцять команд, які на першій стадії змагань були розбиті на три групи. Зокрема, у групі А стартові перемоги здобули Брошнівські Карпати, які з рахунком два нуль переграли Долинський Нафтовик, і ветерани Еф Ка «Калуш», котрі на виїзді розгромили Лімницю сім один. Івано-Франківське Прикарпаття також у гостях здобуло суху перемогу над збірною Городенківського району чотири нуль. Ще один матч групи Б «Вихор Ямниця Еф Ка Угринів» буде зіграний у вівторок чотирнадцятого липня. І нарешті у групі В, де грають три команди, Олімпія з Надвірнянщини мінімально програла збірну Богородчанського району два один. Згідно регламенту, групові матчі пройдуть по суботах з роз'їздами у два кола. Після чого переможці груп плюс краща з команд, які зайняли друге місце, розіграють медалі чемпіонату. А найближчої суботи, вісімнадцятого липня, відбудуться матчі другого туру. Зокрема, Івано-Франківське Прикарпаття о сімнадцятій годині на стадіоні «Рух» прийматиме Еф Ка Угринів.